Найстрашніша дідівщина. Козловський розказав про службу у президентському оркестрі. Український співак розповів, з якими труднощами зіткнувся під час мобілізації. В одному з інтерв'ю артист зазначив, що найважчим періодом була служба в Національному президентському оркестрі.
Моя служба починалася як добровольця з Національної гвардії України, а потім мене було переведено якимось чином в Національний президентський оркестр. Це був найбезглуздіший час в моєму житті.
Чому?
Це була найстрашніша дідівщина, яку я в житті переживав.
Віталій додав, що всюди в армії до нього була повага.
Лише тільки е, в президентському оркестрі це було щось неймовірне. Я не хочу на них акцентувати увагу. Неприємні спогади.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Козловського перевели у двадцять другу окрему механізовану бригаду, а службу він продовжив на Сумщині.
Зараз ми з моїм побратимом займаємося патронатною службою і зборами е, для нашої бригади. Ми допомагаємо сім'ям загиблих воїнів, воїнів безвісти пропавших.
Розповів музикант. The Weeknd презентував постери до дебютного фільму, створені українським художником. Канадський музикант прорекламував дебютний фільм «Поспішай у завтра». Артист поділився постерами, які створив український митець Даніель Скрипник. Виконавець поділився знімками у сторіз в Instagram. Ці роботи стали частиною масштабного візуального проєкту, який супроводжує психологічний трилер, заснований на шостому студійному альбомі артиста. Вони разом створювали артбук «The Source of Light», що об'єднав роботи, натхненні світлом, війною та внутрішніми трансформаціями. Артист неодноразово ділився ілюстраціями Скрипника, зокрема пов'язаними з Україною. А митець попередньо мав досвід співпраці з Брітні Спірс, Imagine Dragons та Біллі Айліш. Леся Нікітюк розповіла, як медійність впливає на ставлення до людини. Телеведуча Леся Нікітюк влаштувала ранкові роздуми про вплив емоцій і подачі контенту на ставлення до медійних людей та пораділа незвичному компліменту від фаната. Спочатку зірка опублікувала в Instagram скрін повідомлення від одного зі своїх підписників, який зізнався, що зараз Леся йому подобається набагато більше, ніж раніше. «Знаєш, ти крута жінка. Раніше якось не сильно подобалася, але ти показала себе круто. Дякую, що ти є, і ти саме така, як є». Знаменитість вирішила відреагувати на такі слова шанувальника і поділилася власними думками.
Дякую за такі ранкові компліменти. Раніше для когось я була не така, а зараз така, як треба. Знаєте, медійність – це така ігрова штука, яка може як підіймати людину у ваших очах, так і опускати її. Це не завжди залежить від самої медійної людини, на жаль, а від контенту, моменту, який ви увімкнули на своєму гаджеті, від конкретно вашого настрою і від ще багатьох факторів.
Ми ніколи не знаємо, хто перед нами. Тільки особисто познайомившись із людиною, ми можемо зробити для себе здорові висновки. Але, зізнаюсь, компліменти завжди приємніше отримувати, ніж хейт.